Григорій Сковорода Байка Чиж і Щіглик, Читає Безкровний Ростислав. Чиж, вилетівши на волю, зустрівся з давнім своїм приятелем Щіглем, і той спитав його Як ти, мій друже, звільнився? Розкажи мені. Дивом, відповів полонянин. Багатий турок приїхав посланником у наше місто і, прогулюючись задля цікавості по торговиці зайшов у наш пташиний ряд, де нас біля чотирьохсот висіло в клітках одного господаря. Турок довго дивився зі співчуттям, як ми одне перед одним виспівували, і спитав нарешті А скільки хочеш грошей за всіх? Двадцять п'ять карбованців, відповів той. Турок, не кажучи й слова, заплатив гроші, звелів подавати собі по клітці і випускав нас на волю, тішачись і задоволено позираючи, як ми розліталися. А що ж тебе? спитав товариш. Замануло в неволю. Солодкий харч та гарна клітка. Відповів щасливець: Але тепер, доки житиму, дякуватиму Богові такою пісенькою: Краще вже сухар з водою, аніж цукор із бідою.